Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Послухайте загадку та спробуйте відгадати, що ще проросло на вітамінному городі. Тонкі, лопаті гілочки, але не ялинка. Буде пахнути в салаті ця чудо-рослинка. Як ви думаєте, що це, діти? Це кріп. Кріп – це однорічна трав'яниста зелень. Стебло пряме, розгалуджене, має тонкі та добре розгалужені стебла, рідкі, тонкі та м'які листочки. Кріп запашний, поживний, корисний. Кріп додають до перших страв, супів, борщів. Також додають до картоплі, салатів, адже він надає будь-якій страві свіжості і приємного аромату. Кріп використовують під час консервації огірочків, помідорів. В ньому багато вітамінів, тому він має лікувальні властивості. З нього роблять лікувальні напої. Дітки, на сьогодні все. До побачення та до нових зустрічей!